Доброго дня, Україно! Доброго дня, непереможний український народе. Сьогодні їдемо домолотити одне поле. Покажу вам, як ми заводимо комбайн. В даний момент у нас -6. Так, що ми робимо? Відкручую датчик на воздух. От де він знаходиться, бачите, за цією трубою. І сюди бризкаю ефір. Батько починає крутити, я бризкаю. Чому ефір? Тому що із заводу він десь должен стояти балончик, із заводу є кнопочка, яку нажимаєш, і він заводиться. Давай, па. Оце ефір. Все, па. Оце отак, друзі. Ух. Зверь. Ну, а якби, друзі, не хватило йому мощі провернути, то просто приєднали б пускозарядне і все. Зараз вкрутимо цей датчик назад. І все. І вперед молотити кукурузку. Всім пока.